Вітаю вас, друзі, у програмі «Добрий господар». Наприкінці лютого село ще спить, але коли отако блисне сонце, як сьогодні, а таких днів все більшає, доброго господаря в хаті не затримаєш. Ми сьогодні на подвір'ї бачимо он наших добрих знайомих, добрих господарів пана Івана і пані Валентину Шевцівих. Ідемо до них, привітаємося і запитаємо, що їх вивело сьогодні на вулицю, чим вони займаються, що можуть порадити нашим глядачам, які роботи треба робити саме зараз. Добрий день нашим добрим господарям, пане Іване, раді бачити вас і вашу дружину в доброму здоров'ї.
Доброго здоров'я!
Бачимо, що ви вже готові до роботи, весна вас пробудила, уже в хаті не сидиться вам, ні?
Звичайно, звичайно. Звичайно, ім'я вас радий бачити. Знаєте, бачите, яка хороша погода. Зараз, Богу дякувати, прожили зиму. І зараз починаються нові турботи, нове життя. Є багато роботи в саду зараз, обрізування, підживлення, скоро наступить оприскування.
Будемо разом зараз готуватися до весни. А ще запитаю вашу дружину, пані Валентину, чим ви займалися цілу зиму?
Ми віддихали трошки, а зараз так само приступаємо до підготовки дерев і саджанців. До всього треба зараз буде працювати.
Наступають жнива.
Так, наступають жнива, треба і все підготовляти, і насіння для посіву, для дички, і обрізка, і на все.
Ну, я знаю, що вас та робота не лякає, бо ви то любите, ви тим живете. Інакше б ви не хотіли і нас тут бачити, і людям розказувати, що ви робите.
Звичайно, ми чекаємо цієї весни. То ви знаєте, приходить весна, це просто забуваєш про ті всі негаразди в житті, про ті всі певні труднощі, бо ж ти ж даєш життя деревині. І саме головне, працюєш для людей. Знаєте, яке я получаю задоволення, коли людина хороше слово скаже, коли приходять люди, спілкуються, як посадити деревце, як оприскати, коли даєш корисну пораду, то це просто не можна передати. Це потрібно працювати і жити тим, відчути це.
Ідемо, подивимося на ваш город.
А будь ласка.
Пам'ятаєте, наші глядачі пам'ятають, ми тут були літом, коли все зелененьке було, все цвіло, все не цвіло, а все росло, все жило. Тепер ідемо подивимося, що робиться у вас на городі зараз. Ідемо, друзі.
Ми зараз знаходимося на плантації однорічників. Я хочу запитати пана Івана, чи щось нового з'явилося тут? Що тут росте?
Ну, звичайно, ми знаходимося на плантації груш. Нове все є, бо технології йдуть вперед, життя йде вперед. І я підібрав цього року дуже хороші груші, морозостійкі, які не поражаються ржавчиною, які швидкоплідні, бо груші поділяють, є ж сорта, що вступають на 6-7 рік плодоношення, є ж на 8-12, а в мене вступають на 4-5 рік, якщо людина придбає саджанець, такий получить перші плоди і перше задоволення. От.
Ну, гарно, так. То ми сюди приїдемо ще влітку, подивимось, як вони розвиваються, як вони відрізняються.
Звичайно. Груші в мене теж є щеплені на айві, такі низькорослі, бо є люди, що не мають багато земельної ділянки, не мають де розмістити, а кожен хоче і грушу посадити, і яблуньку, і сливу, так є низькорослі. І є на сіянці підщепі, де більше сквознячки такі, місця більше прохолодні, то тоді раджу садити на сіянці підщепі. Є хороші сорти яблунь, я підібрав всю копанську селекцію, теж які треба менше оприскувати, бо які не поражаються паршою, не мучнистою росою, які стійкі в наших умовах. І саме головне, швидкоплідні теж, хороші смакові якості і гарно ростуть, і себе нормально тут в наших умовах почувають.
Пане Іване, однорічники ми поки що залишаємо і йдемо до...
Так. Покажу людям, як правильно обрізати деревця, бо наші люди дуже багато роблять помилок. Давайте зараз покажемо, зупинимось на сливі. Двохрічний, як правильно сформувати крону.
Щоб мати гарний урожай, треба вміти правильно обрізати деревце. Зараз ми біля сливки, і пан Іван покаже нам, як її правильно обрізати.
Ми знаходимося біля сливи сіянець двохрічний. Бачите, тут сформована крона, це центральний провідник, це скелетні гілочки. І тут штамб, бачите, гілочок немає нічого. Все залежить від правильної обрізки. Якщо неправильна обрізка, з'являється дуже багато жировиків. І дерево пізніше вступає в плодоношення, і від дрібнішої плоди не буде певного урожаю.
Не зберемо той урожай, так?
Щоб сформувати, от бачите, це є однорічні прирости. Якщо однорічний приріст перевищує 70 см, відміряємо 70 см, от як тут, і врізаємо на зовнішню брунючку. Бачите?
Є.
Є. Так само тут на зовнішню брунючку. А гілочки, які не мають 70 см, не чіпаємо, залишаємо їх так, як вони були.
То оці дві лишаємо, так?
Цих дві лишаємо. От бачите, тут обрізаємо, а А це центральний провідник. Його обрізається від гілочки першого порядку на сантиметрів 70 теж вверх. Бо якщо не обрізати, тоді виходить вікно, великий проміжуток між першим ярусом і другим ярусом. От. І навесні слід, щоб забити кілочок в землю і на шнурочок підв'язати під 45-50 градусів. І тоді вздовж по гілочці заложаться плодові брунічки, і дерево на рік-два скоріше вступить в плодоношення, і буде більше плодів. І саме головне, для чого робиться обрізка? Щоб сформувати сильний скелет. Бачите, двохрічний саджанець, хто не підкормив їх, не підживив, можна, от коли земля розмерзнеться, взяти чуть-чуть нітроамофоски, там йде на квадратний метр грам 50. Хто не підживлення, не підкормки не робив, підживити гарненько, полити, а в місяці червні взяти азотних добрив, для пагінців, щоб гарний був приріст.
Тут ціла плантація саджанців агрусу.
То є агрус.
Що це за агрус такий?
Агрусу. В мене є, я мав поза 12 сортів агрусу, але я зостановився на двох сортах, які в наших умовах не поражаються, і нормальний є урожай, і не менше треба застосовувати оприскування. Це сорт донецький крупноплідний і сорт неслухівський. Оба сорта можна садити і хороший буде урожай.
Тепер ідемо ще покажемо, як правильно обрізати яблуньку, так?
Ходіть, яка яблунька, яка вступила в плодоношення, покажу, як обрізати, і яблуньку карликову. Бо є люди, що багато мають карликових цих яблуньок, а не знають, як правильно обрізати. Це карликова яблунька, щеплена на М9. Вона формується зовсім по іншому принципі. То є стрімке веретено. Бо от бачите, ці скелетні гілочки, їх не обрізується, вирізається їх лише тоді, коли воно йде вертикально. А всі гілочки, що відходять від штамба, то горизонтально їх всі залишаються. І вони, бачите, це все є плодові генеративні брунючки. От на слідуючий рік, як Бог дасть, то на кожній гілочці буде яблучко. А вирізається лише в тому, коли бокова скелетна гілка стає сильніша за провідника. Тоді його вирізаєте, щоб провідник залишився все сильніше.
Сильніше.
От, бачите,
А якої висоти вона росте?
2,5-3 метри. Слід звернути увагу, коли купляєте саджанці на ринку чи в магазині, на чому щеплені. Бо є люди, що купляють карликову яблуньку і садять одне від одного там 4 метри, 5, то ж не потрібно, воно одне від одного садиться метр 80, 2 метри.
Щоб слід собі знати вже, як розмістити її вдома. А це щеплено на 106 підщепі. Це є середня росла.
Гарне, гарне деревце таке, так?
Бачите, якщо нормально посадити, заправити гарно посадкову яму, бачите, яке деревце, як воно гарно дає приріст, сильне.
Сильне таке, так?
І задоволення получаєте. Бачите, тут вже є скелетні гілочки. Тут, якщо гілочка має приріст більше 40 см, то його обрізайте на зовнішню брунючку, щоб формувати скелетну гілочку другого порядку. А якщо ні, то лишаєте так, як воно є. Лише центральний провідник нам потрібно от від цієї гілочки скелетної вкоротити на 50-60 см. От, обрізаємо. І ми тут собі заложимо другий ярус. Потім на слідуючий рік, але на другому ярусі вже лишаємо дві скелетні гілочки, щоб воно не було сильно загущено, щоб воно було, бо все хоче сонця, все хоче світла. І тоді ще люди багато роблять помилок, беруть, обрізають, і тоді бока, щоб знижувати крону. Крону знижується, коли ви закладаєте три яруси, і коли деревце повністю вступить в плодоношення, тоді зрізають, як показати, тут над боковою гілочкою центральний провідник, вже тоді, коли сформовано три яруси, щоб він вверх вже не ріс, щоб остановити деревце. А люди беруть, в основному ріжуть кінчики. І воно тоді, тут жировики женуть, і виходить не яблунька, а корчик цього.
А от там внизу нам не треба нічого обрізати.
Внизу не треба. Бачите, от покажіть, будь ласка, це є генеративні гілочки. Вони не є ростові, на них будуть яблучка, бачите, на все воно буде в яблучка. А ці то є от скелетні гілочки, ростові.
Навіть наприкінці лютого господарю завжди робота знайдеться в саду. Навіть лише бажання.
Лиш би було бажання, звичайно.
Але якщо мороз вдарить, не страшно.
Ви знаєте, морози, вони не страшні. Страшні, коли буде лютий плюс 10 плюсова, коли деревце піде, пробуджується і почнеться сокорух, а тоді вночі йде мінус 2, мінус 10-15, і воно, бачите, кора скоріше звужується, чим луб всередині, тоді починається тріскати, морозобоїни виходить.
Плюсова температура.
То слід звернути увагу, от зараз потепліло чуть, при плюсовій температурі зробити побілку саджанців, дати на 10 літрів води 2 кг вапна, дати грам 500 залізного купоросу, а якщо немає, то дати грам 400 синього каменю. От. І ще можна дати 100 грам молока, це все воно гарно прилипає, тоді так не змивається. Побілку обов'язково зробити. Не забути про оприскування. Коли середня добова температура буде Не нижче 4 градуси роблять перше оприскування. То можна зробити залізний купорос, там йде 500 грам на 10 літрів води, чемпіон, днок. Дуже хороший препарат є такий препарат 30В, така масляна емульсія. Тоді вона покриває все ті всі зимуючі стадії тих личинок, тих всіх шкідників, вони гинуть.
Гинуть. Але, напевно, зловживати не треба тими оприскуваннями.
Ну, звичайно, але ж потрібно, бо є багато, знаєте, от бачите, це чистенькі деревця, є такі мохи, лишайники, то треба оприскати, бо ж воно хворе.
Лікувати дерева.
Оприскати, і тоді через 2 недільки, особливо таку дощову погоду, воно відмирає, але воно має властивість відновлюватись. Тоді взяти дротяну щіточку, підстелити на низ і почистити гарненько.